Гуляю, приїхав в Республіку. Хочу погулять. Возможно, что-то надо и купить. Собі не знаю, побачимо. Може, спортивний костюмчик взять. Так, в Резервет зайдем сейчас, да? Втекаем. Мохито. Сваровски. Хорош. Бренд. Резервет, резервет. В общем, сейчас зайду гляну, что там есть. Може, костюмчик подберу. Пока вихідний, треба ж і тратиться, правда? Короче, народ, повітряна тривога, поки роздуплявся, дивився, ходив по магазинах, підбирав костюм, кроссовки, так нічого й не взяв. Почалась повітряна тривога, шорох, кипіш. Правильно, люди всі розбігаються. Ну, як должно бути. А що делать? Все на паркинг. Движуха. Не знаю, я что-то не помню, де я ставив машину. Сейчас треба знайти мені те місце, де машина стоїть. Потому що я так на паркінгі не сориентируюсь. Вот вам Республіка. Я був возле магазина Zara, подимався. Сейчас пройдусь туда до Зары, наверное, спущусь. В принципе, подобрал. Есть выбор, либо Puma, либо Nike брать. Также и костюм, также и кроссовки. Поэтому сейчас побачим. Пройду до выхода, вот буду чекать. Попав якраз на тривогу. В той стороне я там поднимался. А, да, нашел я место, вон прямо Зара, и там есть спуск. Там буду спускаться, и внизу стоит моє авто. Тема така, первых полчаса бесплатно, а потом 40 гривен за годину. Якось так, уже жарко. Я в футболке, в курточке, жарко тут, блин. Шапку одеваю, уже весь мокрый. Так що нормально. Людей тут теж ходить порядочно. Якось я проти шерсті пішов. Магазинів куча, людей куча. Ну, тривога наламала движуху. Ну нічого, треба уносить ноги в безопасне місце. Так, тут я вниз спускаюсь, все, на парковці стоїть моя ласточка.
Пішов на парковку. Ну, раз нічого зараз не купив, значить, поїду в Макдональдс. <laughs> Так, виходжу. А машину я оставив десь вроде бы тут. А там за углом. Да, тут можна потеряться. Такий движ на паркінгі. Можна загубитися. І зараз ця вся движуха буде виїжджати. Основна маса людей. Зараз буде просто піпець. Єдине, що я не знаю, полчаса не пройшло, як я ходив. Зараз треба глянути, щоб оплата, ну, типа, щоб безкоштовно півгодини. Щоб я мог виїхати звідси. Що-то, короче, <laughs> потерявся, де моя ласточка. А вот моя ласточка стоїть. О. Ласточка моя, hello, грязненька. Ну нічого, ладно, поїхав я на виїзд. Отак от виїжджаємо, тут такий движ Париж, не випускають, всі просто бігом влазять, щоб же ж типа залізти. Да, от в тривогу, тут, понимаєте, отака от тут кипішня і суматоха. Модняві тачки круті, все, а я на своїй ласточці. Ретро, ретро крутій, мега ретро крутій. Главное кеди. Главное кеди прикольні, то все остальне ерунда, правда? Зараз буду потроху виїжджати. Заїду, мабуть, в Макдональдс, не знаю, що робити. Да, ніхто не випускає, не те саме. Ніхто не пропустить, всі бігом піджимають, бо кожен хоче вискочити. І отак от всі тупо вилазять, понятне діло. Ладно, поїхали далі. Так, в ряд я попав. Honda мене ззаді пропустила, спасибо йому. Ну, пробую вибираюсь, по прямій у мене кільцева дорога, зараз виїду і. Так, сьогодні, я так поняв, не буду я нічого купувати, раз така канітель, невідомо скільки буде повітряна тривога. Тому я думаю, що нічого купляти сьогодні вже тоді не буду. Та на вихідний тоді, як вийде, заскочу. Бажано це треба зробити в будній день. Можливо, завтра заїду, поки розвантажусь, поки в мене буде вантажитися причіп, то заїду, можливо, завтра. Побачу. Мені тут від роботи недалеко, поэтому, ну, якщо що, то заскочу. Поїхали на виїзд. Так, народ, ну що, я виїхав, в принципі, 10 хвилин. Не так то воно страшно, як казалося. Ну і виїхав. Часу у мене зараз скільки? 3:33, бачите, тройки одні ось у мене. Це фартумасті, ё-моё. Так, а тут що, сніжочок такий підсипає, мокренький, да? Так, тепер у мене стоїть дилема. Не купив шмот. Ось вона, Республіка. Така гарна, красива, чудова.
Да, то робота роботою, треба трошки поїздити, хоч і грошей потратити, хоч чуть-чуть, правда? <laughs> Лайк, підписка, коментар, народ. Отак от проходить вихідний. Дома нічого не зробив, приїхав, переодягнувся і поїхав проїхатися. Треба ще дітей поздравити. Привітати з Днем Святого Миколая пройдешнього, бо я ж дома не був, був в рейсі. Так, доця там біля мене, а малий знаходиться в Києві, тут на Харківському, поэтому якось треба придумати, знайти можливість їх привітати зі святом. Отаке, тут трошки тягнемось, зараз будемо виїжджати на кільцеву дорогу, теж не швидко, думаю. Ну, вже як є ось кільцева дорога зліва від мене. Поїхали, зараз щось рішу, або в Макіч заїду, або на суші, побачу. Є в мене недалеко від хати отакий суші. Котофей називається. Дуже мощні, великі і смачні. Зараз зайду, скуштую трошки. Ось такий чудовий заклад. Красивий. Котофей. Ну що, зайдемо, замовимо собі суші. Йдемо. Так, меню зараз ось такий вибір ролів. Відсвічує трошки лампа. Але хороший вибір, асортимент такий не маленький. Вони смачні, реально великі такі роли. Є що вибрати. Червоні дракони, золотий дракон, зелений. Веган. Коротше, імператор. Я візьму сет ролів, мабуть, ну не сет, а візьму, наверное, оцей імператор. Філадельфія, да? Вони великі. І якісь ще візьму сушки, мабуть. Так, сети ще такі є тут. Мощні, бачите? В об'ємі. Коротше, є що вибрати. Треба замовляти. Давайте замовлю, прийде заказ, я вам покажу, що я вибрав. І як воно виглядає.
Так, перше, що прийшло, це комплектація до чаю. Сам чай, альпійський луг, збірка трав. Обов'язково. Ну, цукор мене не цікавить. І соєвий соус, тарілочка така для учнів ці палички, але я ними не користуюсь. Ось ці палички класика. Все, чекаю тепер на суші. Самі суші повинні бути. Так, ну що, під'їхали мої ніштяки. Ось така краса. І запечений під сиром з креветкою рол. І Філадельфія величезна просто. Подивіться розмір. Так, ну що, я вас так поставлю. Сподіваюся, що вам буде видно. Атмосфера бомбова. Треба куштувати. Так, беремо чуть-чуть васабі. Прям соєвий. І перший пробую запечений з креветкою. Це дуже смачно. Я вам хочу сказати, дуже смачно. Тема крута. Рибка свіжа, бомба. Делаю такий коктейль. И получается то, что надо. И цей хорошо вмокнув.
Ось така смакота. Дуже смачно. Ванночку перемішав. Після між ролами береш імбір, забиваєш цей присмак. І знову рибку в ванночку. Це дуже смачно. Заклад дуже уютний. Атмосфера крута така, по-домашньому, уютна. Добре, мені смачного. Давайте тоді включусь. Так, ну що, народ? Сказати, що я наївся, це нічого не сказати. Просто лопнуть можна. Все, пока-пока. Котофей. Дуже все було смачно, бомбовськи. Дякую <clears throat> персоналу за те, що все було чітко. І як там, суші шефу <laughs> за те, що було смачно. Заклад класний, мені сподобалось. Не просто, а дуже смачно. Так, ось моя ласточка. Зараз сідаємо сиро, мокро. Їду додому. Отак тобі весь вихідний пройшов. Ой. Все. День пройшов. Завтра їду, розвантажуюсь. Далі буде новий рейс. Я все то діло підзніму і вам покажу обов'язково. Так що поїхав я додому, такий в мене коротенький був вихідний день. Дякую вам за увагу. Поїхав, казав, куплю якісь кросовки, костюм, нічого не купив, бо тривога. Ну нічого страшного, наступного разу візьму. Я ж кажу, краще в будній день, бо сьогодні був дурдом, неділя. Все, дякую за перегляд, народ. Обняв, підняв, покрутив, постав на місце. З вас, як завжди, лайк, підписка, коментар. До робочого дня. Пока-пока.